Оболонь Верес. Обидві команди до очної зустрічі були сусідами у турнірній таблиці У П Л, тож кожен хотів відірватися від суперника. Обидві команди видали вогняний старт гри, створюючи момент за моментом. Оболонь дуже швидко могла вийти вперед. Після кутового з лівого флангу Валерій Дубко з розвороту пробивав по воротах гостей з близької відстані. Валентин Горох врятував команду.
Ну, якщо брати по відношенню хлопців до гри, те, що ми просили, в принципі, ми все робили, вони молодці великі. Ну, ми кожну атаку намагаємось завершити, чи то в зоні підбору підібрати, пробити, чи то в завершальній, в стадії завершення фазі, в, не, не, ну, в сфері воріт. То так виходить, молодці.
Верес відповів ще більш гостро. Ерен Айдін невдало намагався пробити головою. М'яч відлетів до Ндукве, який з кількох метрів підправляв його у ворота. Голкіпер Оболоні дивом врятував киян, а потім стався доволі курйозний гол. Максим Сміян виконував аут з лівого флангу. Воротар Вадим Сташків цього разу помилився на виході, а Валерій Дубко на лінії воріт у боротьбі з Віталієм Бойком підправив м'яча у сітку. Цікаво, що якби не цей дотик, голу б не було.
Перший тайм гарний початок. В принципі, півтайму навіть непоганих, контролювали гру, е- забили гол. Далі трішки збавили десь е- і втратили вже цей імпульс, який був до кінця тайму. Вирівнялась гра, ми вже більше десь від оборони грали, але, в принципі, непогано.
Вже за декілька хвилин воротар киян допоміг своїй команді ще раз. Він у боротьбі за м'яч заїхав коліном у спину Денису Ндукве. Згодом форвард був змушений достроково залишити поле через ушкодження. А Оболонь відігралася. Кай Ціпот виграв другий поверх після флангової подачі, але ніхто з рівнян не зіграв на підборі. Василь Курко пробив з льоту метрів з двадцяти п'яти і м'яч, вдарившись об газон перед Валентином Горохом, влетів у сітку один один.
Другий тайм, особливо кінцівка, якраз заключних п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми вже десь тут трішки просіли, більше думали про захист. У нас є колектив, але немає ще команди. Колектив – це кількість гравців. А над командою ми зараз працюємо для того, щоб це було приємно дивитися. От двадцять хвилин, яких сьогодні було двадцять п'ять, ось такі мають бути дев'яносто хвилин. От до цього ми прагнемо і йдемо. А про серії якісь я зараз не хвилююся. І, по-перше, я тренер, я завжди готовий до чогось.
У другому таймі за моментами Оболонь переважала Верес. Валентин Горох двічі у неймовірних стрибках тягнув практично мертві удари від Єгора Прокопенка і Владислава Приймака. Міг вирвати перемогу і Верес, але Ерен Айдін, замикаючи дальню стійку після прострілу Владислава Шарая з лівого краю, не влучив у площину воріт. Відтак нічия у столиці один один. Оболонь та Верес і досі лишаються сусідами у турнірній таблиці У П Л. Ілля Томашевський, новини Рівного.